Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами говоримо про події, які тривають зараз в RollerCoin. І я записую це відео дуже швидко, тому що мені тільки зараз дали світло, а вимкнуть через годинку. Сподіваюся, що встигну, тому готуємо собі щось смачненьке і швиденько поїхали. Насправді подій дуже багато. Давайте почнемо з тих, які у нас завершуються найскоріше. Це ось міні-івент, він почався вчора. Умови нарахувань поінтів: 500 за підвищення рівня, 1000 за витрату одного rlt поза маркетплейсом і крафт-офером, 100 поінтів за витрату одного rlt на маркетплейсі і 5000 на крафт-офері. Є у нас табличка нагород. Так, і ось нагороди, які нам можуть випасти. До речі, їх тут досить багато і сподіваюся, що у вас вийде забрати щось дуже цікаве. Також у нас ще зараз активна депозит-форма на TRX, вона закриється сьогодні о 17:00, тому якщо ви зробили депозит в TRX і купили хоч декілька rlt, ви можете заповнити цю форму, обрати тут мене як блогера, який вам про це повідомив, і ті депозитери, які це зроблять, отримують від мене 10% на свої ігрові гаманці. Далі, у нас з вами є бокси за крипту. Це ось цей за 17 догі, цей за 5 догі, і є додатковий бокс за rlt, в якому можна за 3 rlt отримати якийсь майнер. От, у мене немає такої кількості rlt, я би зараз відкрила і ми подивились, що там можна було б отримати. У нас з вами є хом'як. Дуже часто в нашому чаті питають, де можна отримати хом'яка. В минулому сезоні ми їх купували за квиток, і вони були у нас два хом'яки за цілий сезон, то зараз хом'яки лише за криптовалюту. І от зараз можна купити цього хом'ячка за 219 догів. В мене такої суми немає на рахунку, депозит робити я не збираюсь. І ну, насправді, якщо взагалі немає ніякого варіанту, то роздивитись таку можливість можна. У вас є ще один день в запасі. Наступна подія, про яку я вам хочу розказати, я дуже давно її чекала, це ось ця пропозиція, 50% знижка на крафт. Тривати вона буде 8 днів. І насправді це дуже класна можливість, якщо у вас є майнери, які ви хочете скрафтити, то зараз для цього у вас є можливість. Зараз я покажу вам один, на який я збираю вже другий чи третій тиждень. І там був 15 тисяч, ось тут, рецепт був 15 тисяч ось цих вентиляторів.
Єдине, що я не пам'ятаю, скільки коштує в rlt. І зараз цей рецепт складається от стільки, я буду намагатись зробити за ці 8 днів, скрафтити все ж цей майнер, тому що це досить приваблива пропозиція. І так, ви можете бачити, що нарешті мені вдалося зібрати ось на цей, тому що буквально ще до впровадження цієї акції тут було мені треба зібрати 510 деталей і 6,5 rlt. То зараз вже дешевше і мені <laughs> лишилось лише назбирати RLT-шки. От тако. Тому, якщо у вас є майнери, які б ви хотіли скрафтити, подивіться, що там зараз є, пропозиції, і, можливо, ви зможете покращити вашу кімнату. Так, також у нас триває ще гонка, я її не розпочинала, умова була купити, тобто обміняти rlt. Я її не відкрила для себе і тому не можу нічого показати, що там є. І вона, до речі, завершується вже скоро, тому думаю, що навіть коли я залью це відео, її вже не буде. Так, у мене ще інтернет, напевно, відвалився, окрім світла. Я сподіваюся, що ви сьогодні були в безпеці. Ваш стан набагато емоційний краще, ніж у мене, тому що над моїм містом сьогодні летіли ракети і було дуже гучно і страшно. Тому якось так. Так, що там за хом'яки у нас? В мене помирають вони останні 2-3 експедиції, тому нічого такого показати вам не можу. І я відправляла і на 3 години, і на 12. Сьогодні в мене в коментарях спитали, як я визначаю, чи добіжить він до кінця, чи ні. Ніяк не визначаю. Відправляю, помер, не добіг. Добіг до кінця, то добіг. Це такий рандом, ніхто ніяк не може це визначити. Ще у нас з вами триває розпродаж, також він буде тривати ще один день. У вас є змога придбати ось ці майнери і деталі за rlt. До речі, пропозицій криптовалюти немає, але є дуже багато пропозицій за rlt. І давайте подивимось на Craft. Тут у нас з вами три пропозиції. До речі, я б від цього би не відмовилась і хотілося б мені отримати такий. І зараз його придбати вже не можна, тому що написано, що їх немає на ринку, і їх можна отримати лише в міні-івенті. Але там, як ви бачили, що перший ми можемо отримати аж на 10 рівні, другий необхідний на 13-му, на 11 рівні. І це загалом 130 тисяч поінтів. Ну, я не знаю, я таке, напевно, не подужаю за один день.
Тож, бажаю, щоб у вас все було класно, щоб всі майнери, які необхідні, були у вас в наявності, і ви змогли зробити ось такий класний крафт. І наостанок хочу випробувати долю і відкрити разом з вами лутбокс за 2 RLT. Можливо, мені таки випаде щось на кшталт 5, і я зможу зробити той довгоочікуваний крафт, на який збирала. Так. Ну, ми бачимо вже, що я отримала 1 чи 2, чи 1,99, чи скільки там. Ох, боже ж мой. Вибачте, я навіть не можу це прискорити. Це в мене вимкнулось вже світло. І, напевно, зараз вимикається інтернет. Так, ну давайте ще один відкриємо. О, чудово! Ну, я тут теж трошки прискорю, тому що в минулий раз воно відкривалось дуже-дуже довго. І тепер мені вистачає на крафт, саме це я і зроблю, коли вже завершиться відео. Тож, дякую за перегляд, дякую, що приділили свій час і подивились відео зі мною. Поставте, будь ласка, лайк, можете поставити дізлайк, напишіть будь-який коментар і підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, тому що для мене це дуже-дуже важливо. Бажаю вам успіху, будьте в безпеці, обіймаю і до нових зустрічей!